Виконуємо номер тисяча сімсот сімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Склади задачі за схемами та розв'яжи їх. І наші дві схеми. Умова задачі до першої схеми може звучати таким чином. За перший день турист подолав одну дев'яту усього шляху, а за другий чотири дев'ятих всього шляху. Скільки кілометрів подолав, долав турист кожного дня, якщо за три дні він подолав сто одинадцять цілих шість десятих кілометрів? Умова задачі до другої схеми може звучати таким чином. У магазин завезли апельсини і лимони. Лимонів було завезено сім цілих сорок сім сотих кілограмів, а апельсинів дві п'ятих від усіх фруктів. Скільки апельсинів та скільки всього фруктів завезли у магазин? Запишемо умови до наших задач і розв'яжемо їх. Задача перша. За перший день турист подолав одну дев'яту всього шляху, а за другий чотири дев'ятих всього шляху. Скільки кілометрів долав турист кожного дня, якщо за три дні туристичної, туристичної подорожі Він проїхав сто одинадцять цілих шість десятих кілометрів. Розв'яжемо нашу задачу. Знайдемо, скільки кілометрів проїхав турист за перший день. Знайдемо одну дев'яту від числа сто одинадцять цілих шість десятих. Для цього сто одинадцять цілих шість десятих поділимо на дев'ять на знаменник і помножимо на один на чисельник. сто одинадцять цілих шість десятих поділити на дев'ять маємо дванадцять цілих чотири десятих кілометрів. Проїхав за перший день. Знайдемо, скільки кілометрів проїхав за другий день. чотири дев'ятих тепер знайдемо сто одинадцять цілих шість десятих, поділимо на дев'ять, помножимо на чотири. Ми вже знаємо, що поділити на дев'ять це буде дванадцять цілих чотири десятих, помножимо на чотири. Отримаємо сорок дев'ять цілих шість десятих кілометрів. І пояснюємо. Проїхав за другий день. Ну, а тепер знайдемо, скільки кілометрів проїхав за третій день. Для цього від всього шляху віднімемо суму, яку проїхав він за перший другий день кілометрів. дванадцять цілих чотири десятих додати сорок дев'ять цілих шість десятих, це буде у нас шістдесят два. І сто одинадцять цілих шість десятих віднімемо шістдесят два, маємо сорок дев'ять цілих шість десятих кілометрів. Подолав за третій день. Записуємо відповідь. Перший день дванадцять цілих чотири десятих кілометрів, другий день сорок дев'ять цілих шість десятих кілометрів і третій день сорок дев'ять цілих шість десятих кілометрів. Переходимо до другої задачі. У магазин Завезли апельсини і лимони. Лимонів було завезено сім цілих сорок сім сотих кілограмів, а апельсинів дві п'ятих від усіх фруктів. Скільки апельсинів та скільки всього фруктів завезли у магазин? Приступаємо до виконання розв'язання. Знайдемо, яку частину від всіх фруктів, завезених фруктів, складали лимони. Всі фрукти, що завезли до магазину, це одна частина. Відомо, що у нас апельсинів дві п'ятих від усього. Тому одиниця, віднімемо дві п'ятих, представимо один у вигляді дробу з знаменником п'ять, це буде п'ять п'ятих, відняти дві п'ятих, маємо три п'ятих всіх фруктів складають лимони. Нам відомо, що лимонів було завезено сім цілих сорок сім сотих кілограмів і що лимони складають три п'ятих всіх фруктів. Знайдемо, скільки всього фруктів завезли до магазину. Знайдемо число за значенням його дробу. Для цього сім цілих сорок сім сотих поділимо на чисельник дробу на три і помножимо на п'ять на знаменник. Будемо мати дванадцять цілих сорок п'ять сотих кілограмів Завезли всього фруктів. А тепер знайдемо, скільки завезли апельсинів. Для цього від кількості всіх фруктів дванадцять цілих сорок п'ять сотих віднімемо, скільки завезено було лимонів сім цілих сорок сім сотих кілограмів. І маємо чотири цілих дев'яносто вісім сотих кілограмів. Завезли апельсинів. Записуємо відповідь. Ми поставили запитання, скільки апельсинів спочатку, отже, чотири цілих дев'яносто вісім сотих кілограмів і всіх фруктів дванадцять цілих сорок п'ять сотих кілограмів. Ми склали задачі за схемами та розв'язали їх. Номер тисяча сімсот сімдесят дев'ять виконано.